Шостий рік поспіль на ялинковому ярмарку по вулиці Гордіюк в Луцьку новорічними деревами торгує подружжя Войчуків. Продавчиня Олена каже, цього року для продажу приготували до півтори тисячі дерев із чотирьох лісництв – Ківерцівського, Горохівського, Маневицького, Старовижівського.
Є дешевші, дорожчі, комусь треба стройніша, комусь пишніша, кожного свої бажання. Вибір є великий.
Потрібно об'їхати всі лісництва Волинській області і по декілька штук вибрати, щоб можна було щось людям продати гарне, а не отак щось таке з двома гілочками.
Лучанин Олексій каже, щороку до новорічних свят купує ялинку, розповідає, як обирає святкове дерево.
Така традиція в сім'ї споконвіку, що тільки має бути ялинка, не сосна. Пухкенька така, гілочки мають бути зібрані. Як завжди, хочуть всі, щоб під стелю була. Я завжди вибираю тільки з бірочками, бо я знаю, якщо з бірочками, мабуть, люди прикладають якусь до цього увагу, платять якісь податки.
Щоб гарненька була, щоб сподобалась внучці. Саме головне. Якщо мені сподобалось, я думаю, їй теж сподобається.
Новорічні дерева, які тут продають сьогодні під час спільного рейду, перевіряли працівники екоінспекції області і поліції.
Пише легально. Ознайомитися, порода Ківерцівське Л Г, Волинська область. Те, що відповідає документам.
Працівник поліції необхідний для того, для забезпечення публічної безпеки при здійсненні перевірки. Так ось, згідно закону про національну поліцію, для можливого встановлення особи порушників, ну, для складання адміністративних матеріалів. Дивлячись, є компетенція чи екологічної інспекції, чи поліції, відповідно, і той складає адміністративні протоколи.
Сьогодні перевіряли наявність дозвільних на продаж документів та чи є на ялинах і соснах відповідне маркування. На ялинковому ярмарку по вулиці Гордіюк виявили сім сосен без чіпів, розповів інспектор Олександр Ткачук.
У мене все чіповане, у мене всі документи в порядку.
Я розумію.
Я її не приніс десь там, чи мені її хтось приніс без чіпа.
Є, є, я вам кажу певний порядок.
Ви розумієте, що вони відпадають. Ось, будь ласка, чіп. З якої ялинки я не знаю. Ну їх тут багато.
За реалізацію новорічних дерев без відповідного маркування представники екоінспекції області склали на продавця адміністративний протокол.
Даний протокол буде передано до суду для розгляду та прийняття вже остаточного рішення. Дана стаття передбачає санкцію від тридцяти неоподаткованих мінімумів, це від п'ятсот десять гривень. Ми ці ялинки згідно опису і розписки передаємо на відповідальне зберігання реалізатору. Він до рішення суду відповідно їх тримає в себе, зберігає. Суд винесе далі, яке вже буде рішення суду.
Продавець Олександр Войчук каже, без чіпів сосни з Маневицького лісництва. Воно єдине, де маркування паперове.
Вони при транспортировці відмокають, відліпають. Чіпи пластикові так само, вони перетягнувши на морозі, вони лопають. Не дай Бог, в мене були б не присутні якісь документи, це все повністю було б на утилізацію і до рішення суду. Документи всі в порядку, всі передивилися, все є. Ну, з цим, вибачте, я просто не згідний. Я, ну, я знаю, я думаю, що суд все це прийме рішення, як має бути.
Загалом сьогодні в Луцьку під час рейду інспектори перевірили шість ялинкових ярмарок, склали сім адміністративних протоколів за порушення правил продажу, вилучили сімдесят сім новорічних ялин і сосен. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.